Коли біля монітору він,
Це вже перебір. Він до неї вже підкочує. Він її за руку взяв. Ось так от, знаєш, він взагалі якийсь хрін з вулиці. Таке підійшов, я до вас яйця підкочу. Вона така, так, будь ласка, підкочуй. А він блум-пум.
а перевіряє на вірність її,
У незрозумілій ситуації ми п'ємо шампанське.
Господи, не думала, що мужики можуть себе так накручувати. Мамо рідна, де у вас там вентиль? Я готова його прикрутити.
результат перевірки вразить всіх.
Чого? А чого ви хочете домогтись?
А що вона сказала?
Чого?
Що я готова кинути свого хлопця? Не було цього.
Так, що? Я щойно це чітко почув.
Просто...
Ну, ти б кинула цього пацана, з яким?
Та не було такого. Та не було такого запитання, Вово!
Скільки ви з ним? Тиждень з ним?
Мчу на зустріч з 33-річним Володимиром, замовником перевірки на вірність.
Привіт.
Welcome! Крістіна.
Вовчик.
Вова вже 3 роки зустрічається з 23-річною Валентиною. І якщо від Валентини він просто в захваті, то від її роботи...
Я працюю за графіком, ось, а вона працює хостес. Вона працює, грубо кажучи, до закриття закладу. Тобто, так.
Вона працює хостес, тобто вона в тебе гарна. Ти ще й фотки не показав.
Вона найкрасивіша.
Це зрозуміло. А хостес вона працює, вибач, де?
Так, ти ж сама розумієш.
Ти ж кажи, в готелі вона працює чи в ресторані.
В ресторані.
Ага. А
Так, заміський ресторан.
Заміський ресторан – елітні клієнти, тож Валя завжди має бути на висоті.
І на цьому фоні у нас що ми маємо?
я на головній. Вибач, все добре.
Я бачу.
Літають тут Бетмени.
Ха-ха. Виходить, що повертається, постійно затримується, там у них постійно ж усі випивають, всі молоді, красиві, ще заможні, і, знаєш, вони всі такі всі.
Ну, на те він і ресторан. Ага. Думаєш, вони до неї залицяються, чи що? Ти ж розумієш, все залежить від неї.
Буває,
Ну, підкочують собі.
часом навіть із квітами буває приходить. Мовляв, це та все, розумієш.
А, тобто вона в тебе з роботи іноді з квітами приїжджає?
Ну, кілька разів було.
То це їй подарував хтось, чи вона з банкету забрала? Це важливо.
Ні, хтось подарував.
Подарував. Зауваж, вона тобі чесно про це сказала.
Ну ти ж розумієш, ну...
Бо була б якась муть, вона б сказала, ну, я з банкету взяла.
Та що, ну...
Це ж теж важливо.
Та що... Ну, знаєш, якщо це не я подарував, я не знаю, хто подарував. Це не при мені було, значить, все, що вона каже, ну це як, можливо, так.
Ага. Ага.
Вона у мене, звісно, чесна, щира, все нормально, але, ну, сама ти розумієш, коли дівчина приходить до хлопця з квітами від когось іншого, воно, ну, якось так.
Це цікаво. Ну, розумію, так. Угу. Типу, якого чорта?
А отут ревнощі абсолютно виправдані, бо хто знає, яке продовження може бути після квітів, за умови, що клієнтура закладу заможна. А Вова все ж таки не олігарх.
Хотілося б звозити, наприклад, у Грецію, в Туреччину, а звозив кудись на Азовське море, розумієш? Хочеться...
Там теж нічого, медуз нема. Тепленька водичка.
Класні персики. <laughs>
Це до того, що хочеться дарувати, наприклад, квіти там раз на день, так, раз на день, а даруєш раз на 2 тижні.
Ну, я розумію, дівчину хочеться кружляти, гуляти, тому що вона кохана, так? Ну, розумію, так.
Так.
І таки конкретно париться своїм матеріальним становищем.
Хочеться подарувати сережки золоті, а подарував срібний кулончик.
А подарував пательню.
Ха-ха-ха.
<laughs> І таке буває.
Ні, про таке не треба.
І не дивлячись на те, що в особистому житті у них все прекрасно, спокуси на Валіній роботі Вову аж ніяк не гріють.
Проблема так, проблема в контингенті, проблема в тому, що вони всі випили, розслабились, при грошах.
Словом, ти вважаєш, що вона може повестися на чувака з грішми. Вибач, що прямим текстом, але ж, ну...
Ну, ясно. Все-таки меркантильність має місце бути. Мені здається, що так.
Ага.
Пред'ява серйозна, а от чи реальна?
Зазвичай у нас провокації дуже зухвалі, щоб дійсно була спокуса.
Ну, я не знаю, ну, чпокатись вони там не будуть.
<laughs> Ні, нас дивляться діти.
Але Вова відверто нервує.
Слухай, вибач, що я тебе переб'ю.
Цікаво.
Зі статистики, багато у вас пар, які не проходять?
Ти таки стримайся.
Ха-ха-ха.
Взагалі, за статистикою, 90% проходять.
Проходять?
Прикинь, які всі класні.
Сподіваємося, що і Валя виявиться класною. Саме цей красень Ельдар сьогодні перевірятиме на вірність Валю. Звісно, легенду ми продумали, образ створили, підслужкою оснастили. Ельдар точно готовий, а от чи готова Валя до наших провокацій, про які вона ще навіть не здогадується. Не здогадується ще й Вова, її хлопець, про те, що його чекає попереду. Він за всім спостерігатиме по спеціальному монітору у нашому тонованому бусі.
Привіт.
Ну що, привіт. Щось ти такий, наче швабру проковтнув.
Переживаю трохи. Вперше в житті таке.
Я розумію, що ти нервуєшся реально.
Але ми навіть не чекали, що Вова себе настільки накрутить.
Все залежить від неї, насправді, зараз, адже, звісно, ми провокуватимемо.
Так. Угу.
А вже ж Ельдар ефектний. А вже ж у нього є задача. Не забувай найголовніше. По-перше, є слово «стоп».
Угу.
Ти можеш зупинити цю перевірку. От ти розумієш, що не хочеш більше.
Ну, а чого? Стоп коли?
Ну, от коли...
Тобто, якщо вона вже ноги розсуватиме?
Ну, от є... Я...
Сподіваюсь, цього не буде.
<laughs>
Я дуже надіюсь, тому...
Це у нас не передбачалося як провокація.
Та мажорний образ Ельдара Вову парить. Невже настільки не впевнений в своїй дівчині?
Ну, він же гарячий джигіт.
Так, він гарячий джигіт, але я з ним на зв'язку. Відповідно, ми можемо коригувати його поведінку.
Але Валі, якщо що, помилок не простить.
І ми сьогодні ж і закінчимо, розумієш?
Тобто на кону розрив стосунків.
А у нас остання перевірка прихованих камер, мікрофонів, і ми готові. В цей салон Валю ми заманили просто. Вова за нашою командою репостнув у Фейсбуці пост і типу виграв сертифікат на безкоштовну процедуру в цьому салоні краси. Який, звісно, віддав Валі. Ну, яка дівчина відмовиться від шансу бути красивою ще й на шару. Тож Валя має бути о 19:00, а Вова вже комок нервів.
Тобі нормально видно, так?
Так, нормально.
Як хочеш, підсувайся. Сідай, як тобі зручно. Тобі... <laughs> Так, тобі і так тут максимально дискомфортно, морально. Ноги тільки на мене не закидай, я це не люблю.
Ну, нічого, ну, скажу чесно, поки ще нічого не сталося, тому я спокійний, як удав. Все, я своїй дівчині...
Це ти спокійний, як удав?
Тобто зараз як удавлю когось, і буде все спокійно.
<laughs>
Добрий день.
Вітаю, Валентина на 19-ту.
Ага, так є.
Слухай, така сукня прикольна. <laughs> Так?
Я подарував. Угу.
Вона в тебе така лялечка просто. На підборах отакої.
Ви можете присісти у крісло.
Ну, я тебе розумію, вона ефектна дівчина.
Я привід хвилюватися, так?
Ні.
Адміністраторка наша дівчина садить Валю в правильне крісло. Не просто так.
Ельдаре, все, виходь.
Зрозумів. Що за крика бійки нема?
Ой, нічого, його заклинило, не знаю, що відбувається.
Добрий день. А я вже сподівався на жіночий реслінг подивитись, спецназ замовити.
Вітаю.
Та.
Вибачте, дівчата, я, можна, відійду, мені щось в око
Ой.
Так, звісно.
потрапило.
Так, Аню, біжи швидко.
Вибачте.
Я перепрошую, все нормально?
Наче так.
Клієнтка в блакитному насправді наша, тому йде. І залишає Валю саму, а вона чекає на укладку. Адже в неї сьогодні з Володимиром романтичний вечір. Але це частина нашого плану.
Час їй дзвонити.
Це зараз буде цікаво. Треба ж цікаву історію вигадати, щоб повірила.
Ні, ну історія та сама. Та сама, що тебе затримала на роботі, і все.
Я знаю, ну...
Ну, тільки ж ти звучи переконливо.
Цей телефонний дзвінок переломний, тому Вова нервує.
Кохана, привіт.
Привіт.
Слухай, ти не могла б зараз у магазин зайти? Млинців купити і сметани з грибами, як завжди.
А де ти зараз?
На роботі?
Тобто на роботі?
Хоча мав би бути вже десь по дорозі в ресторан.
А ми на сьогодні домовлялися?
Тю, ти що, приколюєшся чи що?
Та просто вчора вночі працював, і мене якось трохи я трясся.
Годі, ясно, все бувай.
Все?
Ну, вона конкретно психанула, я тобі скажу.
Ха-ха, кинула слухавку. Я не знаю, кому я цією розмовою зробив краще чи гірше. Та мені здається, що...
Ну, ми повинні були дати їй таку зачіпку.
Ага.
Так, Валя розстроїлась, бо власний хлопець забув про спільний романтичний вечір.
Добре, а потім я ще раз подзвоню, чи, може, повідомлення надіслати?
Ні, дивись, ти маєш розуміти, що це все ми зараз робимо для загального процесу.
Угу.
Для себе ти висновку хочеш дійти, чи що?
Ну, я вирішив так. Або пан, або пропав. Або перемогли, або програли. Розумієш? Чи ліворуч, чи праворуч. Або чук, або ге.
Ясно.
Або чип, або де.
Зрозуміло.
Так?
І зараз у Валі з'явиться вибір – неуважний хлопець або уважний красунчик.
А якщо назло мені, розумієш? Раптом вона мені назло. Ось.
Мені завжди було цікаво.
Розказати, як назло?
Ні, мені цікаво, а чоловіки припускають, що жінка може тупо піти і на зло зрадити? Ну, я такого, не можу уявити. Якщо я кохаю чоловіка, я не уявляю, який гець має вкосити за дупу, щоб на зло зрадити коханому чоловіку.
Так. Так.
Типу ось так, 15 хвилин не що. А ти віриш у це?
Що, знаєш?
Думаєш, так може бути?
Ну, я тобі скажу чесно, просто бували ситуації. Бували, тобто я не кажу, що саме вона і саме зараз саме так все і станеться.
А ти, ніби я...
Ну було, всяке було.
А поки Валя переварює новину, ми швидко діємо, аби не психанула і не пішла.
Я ще раз перепрошую, що так вийшло. Я, звісно, укладку вам не зроблю, та кілька цукерок поклав, бо шоколад, як кажуть, покращує настрій. Забув представитись. Мене звуть Ельдар, я директор цього салону. Мені приємно, що такі дівчата до нас приходять.
Ну от з її вигляду, що скажеш, їй подобається Ельдар? От перше враження від нього у тебе яке?
Важко сказати, він тільки з'явився, я не знаю.
Тобто її обличчя тобі поки що нічого не каже, так?
Нічого, треба якось ситуацію загострювати, розкручувати, дивитись.
З цим проблем не буде.
Угу.
Але Валя чекає таки безкоштовну укладку.
Я не можу вас відпустити без хорошого настрою. Я пропоную вам будь-яку послугу з нашого прайсу абсолютно безкоштовно. Обирайте, тому що це вже...
Ельдаре Максимовичу, ви могли б мене відпустити, бо в мене дуже око пече, мабуть, треба було промити.
Так,
Та ні, нехай йде, їй і так в око потрапило, ви що?
Дякую, дуже вам дякую. Вибачте, будь ласка, я перепрошую.
так, ну... Добре.
І нашу акторку-перукарку ми теж красиво спровадили, тож укладки не буде.
Я вже казав, що ми вас не відпустимо без хорошого настрою, тому спеціально від нашого закладу сьогодні обирайте будь-яку процедуру абсолютно безкоштовно. Знаєш, як студенти до стипендії, вони прикривали назву і дивились на ціну, а після стипендії прикривали ціну. От зараз, як після стипендії, так, обирай будь-яку процедуру.
Слухай, чого вона не піде? Ну, тобто, все завершилось?
Ще не завершилось. Їй пропонує Ельдар безкоштовну процедуру. А вона, ну як будь-якій дівчині, їй, в принципі, цікаво. Чому? Вона прийде потім, може, вона зараз і піде. Ти ж не знаєш, що ти одразу кіпішуєш?
Та я не кипішую. Просто, в принципі, мені здається, вже можна було почати йти.
Почати йти це як? Одна нога пішла, інша сидить? Я у вашій чоловічій логіці не дуже тямлю.
А Валя дійсно вибрала процедуру.
Масаж обличчя? Чудово. Зараз я запишу. Ім'я я вже знаю, Валечка. Зараз знайду. А прізвище?
Квіткова.
Ха, та годі.
Ну так, щось не так?
Хе, серйозно, Квіткова? У мене прізвище Бджілкін.
Уявляєш? Квіткова та Бджілкін так.
Та ну, <laughs> ні, звісно, буває.
Союз бджолярів на нас молився б. Ми б такий мед з тобою могли за... Вибач.
Здається, Валя трохи відтанула, навіть посміхнулась.
Ти посміхаєшся? Отже, ти мені вибачила.
Угу.
Чи це так залакували посмішку? <laughs>
Ну, не заперечую.
Посмішка просто вражаюча.
Дуже дякую, дякую. Ви вибачте, мені треба йти.
Розумію.
Перепрошую.
Молодець, слухай.
Нумо, я вас проведу.
Але в нас все непросто.
Приємно було познайомитись.
До побачення.
На все добре.
Як звідси вийти?
Ха, через двері.
Вони зачинені?
Ану, можна я? Так. Одну секундочку. Нас замкнули. Ходімо. Так, зараз я наберу Аню.
Вона справді дуже розгубилась біля дверей через те, що не змогла вийти. Така, знаєш.
Ну, ти знаєш, видно, що вона збиралася йти. В принципі, вона хотіла піти.
Так. І от мені здалося. Так, мені теж це здалося.
Я певен, що якби двері були відчинені, вона б пішла.
Вона пішла.
І ось це її...
100% я підтримую тебе.
От...
Проте ми ще не знаємо, що зовсім скоро Валя звідси уходити не захоче.
Ти гідна більшого. І я знаю, що треба зробити зараз.
Чого? А чого ви хочете домогтись?
А що? Вона сказала, що готова кинути свого хлопця?
Чого?
Не було цього.
Так! Ну, росу на ноги, росу на ноги. Ну вже...
А поки наш план спрацював.
Аню, привіт. З оком все нормально?
Аня – це та сама перукарка, яка поїхала в лікарню промивати око. І так, типу, на автоматі закрила двері ззовні.
Ха, ну як ти примудрилась, скажи мені. Ну, ти через скільки будеш?
Коротше, запасних ключів нема, а перукарка з лікарні повернеться через 2 години.
У незрозумілій ситуації ми п'ємо шампанське. Ти за, так?
Так, мені вже байдуже.
Гаразд, я зараз принесу шампанське.
Зараз він, типу, почне підкат проявляти свої яйця. Викотить свої яйця? Ні?
У них цукерки в меню.
Цукерки вона любить.
Я не розумію, це в тебе нерви так виходять? Ти так дивно поводишся, я ще не бачила, щоб так поводились.
Ну так. Зараз ще сарказм попре.
Я зрозуміла, це захисна реакція в тебе, так?
Ну, є трохи, ну, чесно кажучи, я переживаю.
Тому що тебе...
Щось Вову аж тіпає, а перевірка ще навіть не почалась.
Я як знав, я беріг. Я чекав особливого випадку, і він настав.
Вона ж не п'є.
Тобто ти думаєш, вона не питиме?
Я не певен на 100%.
Так. Є. Злякалася? Та ну.
Звісно.
За приємне знайомство.
Щось Валя дуже легко погодилась випити з Ельдаром.
То коли нас відімкнуть?
А я дзвонив Ані, вона в поліклініці, їй промивають око, і як закінчать, одразу до нас. І нас відімкнуть, не переживай.
А Валя не в захваті.
А хочеш, познайомлю тебе зі своїм маленьким другом?
Що?
Це що?
Це експромт, мабуть, <laughs> я сама не знаю.
Максимально двозначно, так вийшло. Я не це мав на увазі. Зараз ти все зрозумієш. Чекай. Ось він, чоловік твоєї мрії. І папуга.
А, це ясно, кого він назвав маленьким другом.
Оце друг?
Так, ми запланували. Я не знала, що він так назве.
Нічого, я трохи напружився.
Та я відчула.
Як відомо, симпатична живність зближує, і Валя дійсно оживилася.
Познайомитись не хочеш ближче? Гошо, ану йди сюди, ану йди сюди, Гошо.
Я теж посміхнувся.
А що тебе збентежило в її реакції?
Та ні, ну як? В принципі, бачиш, посміхається. Починається щось, може, контакт якийсь у них відбувається, я ж не знаю.
Гоша, скажи красуня. Ну, скажи, будь ласка.
І хоча папуга попався впертий, Валя просто сяє. І навіть розговорилася.
Дівчинки бракує і все.
Ну, бракує, так. Він, як і я, нам з ним буває удвох самотньо.
Але ейфорія від впертого папуги швидко пройшла, і Валя знову стала озадачено сумною.
Ельдарчику, а запитай, чому вона сумна.
Ну, я тебе веселю, веселю, он шампанське тощо. Чому ж ти така сумна?
Так, я хочу загострити конфлікт через скасоване Вовою побачення.
Нічого, неважливо.
Те, що я казав, ну, образа. Образа зачаїлась. Не зрозуміло нічого.
Розумієш, що саме так і спрацює провокація.
Так?
Твоя дівчина ображена. На що вона здатна в такому стані? Бо ти ж розумієш, що, ну, якщо це не справжні почуття, то вона цілком може не ламати дров.
Так. Угу.
І ще й чимало дров.
Але Валя не зізнається.
Все його покарано.
Сьогодні всіх покарано, походу.
І мене покарано, так? Я ж уже і так, і так, і так стараюся.
Та ні.
Ну, Валю, Валечко, ну скажи, що мені треба зробити, щоб ти постійно посміхалася?
До тебе претензій. Ні, ні, ти точно не винен.
Скажи мені.
Все нормально просто.
А хто винен?
Та.
Та наполегливість спрацювала з четвертої спроби.
Все нормально насправді, ну, ти не винен.
Так, а хто винен?
Та у нас сьогодні мало бути побачення з хлопцем, а він просто забув.
Угу. Як забув?
Ось так.
Як це?
Запрацювався.
Забув про побачення?
От зараз час переходити в атаку.
Ну, я б на його місці ніколи б собі такого не дозволив з такою дівчиною. Я б закружляв тебе в танці в цьому, ми б з тобою полетіли. Ану, сідай. Є, дівчино, пристебніть ремені, ми зараз політаємо. Ось, ти літала кудись зі своїм хлопцем.
Ні.
Ельдаре, от зараз, зараз кажи про хіромантію, гадай.
Я недавно був на Філіппінах, де познайомився з шаманом, і він навчив мене гадати по руці. Хочеш, покажу?
Та годі, ти в це віриш?
Серйозно.
Але зараз сама Валя не просто повірить, а й прозріє, бо це наша провокація.
От зараз я бачу озеро, ось і ти випала з катера.
Ти серйозно?
Серйозно, адже цей факт точно з її життя від Вови.
Для цього допитували, так?
Ну так, нам потрібні були факти, які її вразять.
Щоб
Ну, судячи з її реакції, вона реально в шоці.
вона...
Ну, я можу, ну як?
Ти це тут побачив?
Ну, це те, чого мене навчили.
Ну, просто це просто правда, тому для мене це шок.
Нормальний монах попався, слухай.
І тепер, коли вона вірить, що Ельдар вміє читати по руці,
Я ще бачу, є лінія кохання, що на тебе чекає зустріч з молодим, симпатичним брюнетом, в синьому костюмі. Ось.
Це вже перебір. Уже перебір, здається. Він до неї підкочує. Він її за руку взяв, ось так, знаєш. От, бачиш, а у них інакше.
Вона інша людина.
До чого тут інша людина? Він взагалі якийсь хрін з вулиці. Такий підійшов, па-ба-бам, я до вас яйця підкочу, вона така, так, будь ласка, підкочуй. А він плум-бум.
Який дуже-дуже хоче, щоб це сталося.
Дійсно? Угу.
В принципі, вона вже начебто... Глянь, ти ж.
Він всього лише гадає їй по руці.
Так, ти на неї дивишся?
Я дивлюсь на неї, вона зацікавлена.
Ну от.
Так, я згодна.
А.
Це так визначено долею.
Так просто і написано?
Так і написано.
цікавий погляд.
Мене вона вже забула, тобто мене вже нема.
Не факт, що тебе забули. Ти чого? Ні, я розумію твій стан, але чорт забирай.
Глянь. Ну.
Ясно, що це стрес, бачити, як клеють твою дівчину, але Вова просто король паніки.
Ну, за адекватних хлопців, які пам'ятають про побачення.
Та вона йому та-та-та-та-та-та.
Та почекай, давай, ну реально, давай.
Зараз шампанського вип'є і там.
Та ти себе накручуєш, тупо зараз себе накручуєш. Подивімось.
Ну і що тепер?
Господи, не думала, що мужики можуть себе так накручувати. Мамо рідна, де у вас вентиль? Я готова його прикрутити.
А ми, звісно, накаляємо ситуацію.
Я просто так ніколи б не вчинив. Можна дізнатись, ким він працює, де?
Ну, він в будівельному гіпермаркеті.
Таке, директором?
Він старший менеджер.
О, підвищила мене трохи. І соромно за мене, розумієш?
Що? Чому? Що таке? Що сталося? Я просто...
Ну, що я старший менеджер, це продавець-консультант.
А ти хто?
Що погано я заробляю, небагато. Тільки стільки.
Ще однаково це ні про що не говорить.
У Вови конкретно нерви здають, хоча позиція Валі й досі не зрозуміла.
У мене тоді таке питання, а що тоді тебе з ним тримає, га?
Можливо, зараз Вова дізнається ту правду, яку ніколи не знав.
Я не знаю, може це доля твоя, може ти заміж за нього збираєшся. Все серйозно у вас?
Ну, не знаю. Не знаю.
Ти розумієш?
Не розумію.
Тобто, ну
Так, щось не дуже душевна відповідь про хлопця, з яким 3 роки прожила.
Взагалі, все серйозно у вас?
Не знаю.
А припустимо, є хлопець, який більш гідний, більш перспективний, який дуже хоче зустрічатися з тобою. У такого хлопця в синьому костюмі теоретично є шанс якийсь, хоч якийсь.
Не знаю. Все можливо, в принципі.
Що це, бажання не образить чи бажання дати надію?
що тепер? Куди далі? В принципі, вже все.
Дивись.
Вона йому вліпить зараз, що?
Дивись, вони зараз...
Плюне в нього, чи що?
У нас остання провокація є. Це ще ні про що не говорить.
Яка? Плюшовий ведмідь?
Гаразд тоді...
Яка ще провокація?
Та, ну трясця, годі.
Навіщо? Яка ще провокація?
Вово, подивімося вже.
Щоби що? Чого? Чого ви хочете домогтися?
А що? Вона сказала, що готова кинути свого хлопця?
Чого?
Не було цього.
Так, я щойно це чітко почув.
Можна?
Чітко почув.
Вово.
Вона так і сказала. Ти б могла б з хлопцем.
Вово, це...
Так, звісно, що?
Та ні, це була просто...
Що?
Це просто відповідь. Ну, можливо.
Ну, ти б кинула? Ти б кинула цього пацана, з яким...
Та не було такого.
Пацана, з яким ти скільки? Скільки ви?
Та не було такого запитання, Вово.
Тиждень з ним? Ні-ні, 3 роки. А ми з ним 3 роки, ну, в принципі, нічого страшного.
Вово. Не було такого питання, чесно. Це ти себе накрутив уже. Він просто спитав, можливо, а вона сказала, ну, можливо.
Але об'єктивно, відповідь Валі ще не зрада.
Вона не сказала, що я з хлопцем 3 роки, і у нас з ним щось серйозне. Вона каже, так, звісно.
Я згодна. Добре, я згодна.
Що?
Окей, я згодна. Я згодна. Вона могла б сказати, що мені це неприємно, в мене є хлопець.
А може, ти хочеш шльондрою попрацювати? Так, можливо. Ну, вона ж не сказала ні. Вона ж не сказала ні, я не хочу.
Вово, ми робимо стоп?
Вона сказала, ну, можливо.
Я не розумію. Це стоп? Ти зупиняєш перевірку. Я нічого не розумію. Ти кажеш стоп?
А що, ще щось є?
Так, у нас є ще одна провокація. Головна, Вово, головна, де в неї реально буде вибір. Або вона каже, що вона кидає тебе, або вона їде з Ельдаром.
Звісно, вибір у Вови зараз непростий.
Все залежить від тебе. Ти кажеш стоп, і ми закінчуємо.
Гаразд, ну що, вже, в принципі, все. Ну, розсуне ноги, розсуне ноги, вже, ну...
Вово, Вово, будь ласка, гаразд.
Гаразд, все, добре, гаразд. Зараз зберусь.
Ми дивимось далі.
Все нормас, гаразд. Так, ну.
Ми дивимось далі.
А у нас саме зараз за планом головна провокація.
Ну, ти ж розумієш, що ти особлива. І ти гідна більшого. І я знаю, що треба зробити зараз.
Ельдар вмикає музику на телефоні.
Можна? Оп.
Ні.
І саме в танці поставить Валі питання вибору, з ким вона хоче піти цього вечора.
Але поставити питання Ельдар не встиг.
Ти скажи, будь ласка, де тут туалет?
Я чекаю.
Вона просто у нас там немає камер, я не.
Так, там взагалі нема.
І раптом у Вови дзвінок.
Вона дзвонить.
Ну.
Що, брати?
Ну.
Алло? Так, привіт. Забрати тебе? Просто зараз? Так, я біжу, все.
Я зрозуміла, побігли.
Що відбувається?
Але Вову від радості понесло не в ту степь.
Що, все добре. Кіно знімаємо, кіно!
Вово!
Що? Я не розумію.
Яке кіно?
Кіно про кохання, все нормально.
Хоча від щастя розпирає.
Красень, давай 5.
Вона не розуміє, що від.
Молодець, молодець, все. Все в порядку.
Завжди, що відбувається?
Це новий канал, програма «Аферисти». Не плач! Ти розумієш, що відбувається?
Та ні, трясця!
Це була перевірка на вірність, і ти пройшла її!
У-ху-ху!